Вітаємо, друзі! Сьогодні цікавий випуск. Будемо говорити про товари, про які ми ще не говорили. Поговоримо про асортимент LED ламп від Pulsо, а саме моделі M6 та M4. Загальний асортимент нараховує більше 10 ламп. Поговоримо про тип елементу, світловий потік, потужність, кожну лампу під'єднаємо та покажемо на відео. У вересні саме час готувати свою оптику до зимнього сезону, адже фари потрібно буде використовувати активніше, особливо коли ви їздите активно за містом. Тому у вересні найприємніші ціни на LED-лампи від Pulsо. А якщо знижки не знайдете, використайте промокод YouTube, який дає знижку 15% на 1000 товарів на нашому сайті. А ми йдемо оглядати. А почнемо наш огляд з LED-ламп M6. В нашому асортименті 8 позицій, 8 різноманітних цоколей для різних авто. Це універсальний тип оптики, всі лампи підходять для ближнього, дальнього та противотуманного світла. Всі лампи повністю в металевому корпусі. За цоколом це M6 H1, H3, H4, H7, H8, 9, 11, 16, HIR2 9012 цоколь, HB3 9005 цоколь, HB4 9006 цоколь. Цей асортимент цоколів покриває більшість нових та старих авто американських, німецьких та японських марок. Друзі, потужність всіх ламп М6 28 Вт на одну лампу та в сумі 56 Вт. А тепер про тип LED елементу. Тут встановлений чіп 7535, що дає потужний та стабільний світловий потік. Цей LED-чіп в міліметрах приблизно 7,5 на 3,5 мм. Він термостійкий, добре витримує нагрівання під час тривалої роботи. Його тривалість служби дуже довговічна, до 30-50 тисяч годин в середньому. Та присутнє фокусування світла. Чіп 7535 дозволяє вашій оптиці правильно формувати пучок світла, що дуже важливо, щоб не сліпити інших водіїв на дорозі. У всіх лампах М6 тип охолодження пасивний. Встановлені радіатори з авіаційного алюмінію для кращого тепловідведення та охолодження. Світловий потік на всіх моделей 6000 люменів, температура світла 6,5 тисяч кельвінів, напруга живлення 12 вольт. Загалом це дуже потужний та цікавий варіант на заміну ваших старих ламп у оптиці. Переваг дуже багато. Ці лампи є насправді навіть цікавіші за ксенон та, звичайно, галогенові лампи. Але пам'ятайте, після заміни треба якісно налаштувати вашу оптику, щоб не сліпити інших водіїв на дорозі. Далі оглядаємо асортимент LED ламп М4. 6 варіантів в асортименті, 6 різноманітних цоколів. Всі лампи у нас, друзі, універсальні, підходять для ближнього, дальнього та протитуманного світла. Всі лампи повністю в металевому корпусі. За цоколем в асортименті H1, H3, H4, H7, H8, 9, 11, 16 та цоколь HB4 9006.
Потужність у нас всюди по 25 Вт на лампу, в сумі 50 Вт. Друзі, тип елемента в нас тут відрізняється від M6, тут же встановлений чіп від Cree. Cree – це американський бренд високоякісних LED-чіпів, відомий високою яскравістю, стабільним світлом, енергоефективністю та довговічністю до 50 тисяч годин. Забезпечує чіткий пучок, менше нагрівання, надійність у складних умовах і використовується в автомобільних лампах, прожекторах та промислових світильниках. Тип охолодження в нас тут також пасивний, встановлений радіатор з авіаційного алюмінія для кращого охолодження та тепловідведення. Світловий потік в сумі на всіх моделях 4500 люменів, температурний режим 6000 кельвінів, напруга живлення 12-24 вольт. В цілому відмінність М4 від М6 мінімальна. М4 менше споживають енергії, є більш економними та досить яскравими, хоч за цим показником трохи і поступаються моделям М6. Але додаткова перевага: М4 можна встановлювати у вантажні авто, адже саме ця моделька підтримує живлення 24 вольти. Друзі, на цьому завершуємо наш огляд. Дякуємо за перегляд. Вибирайте кращі LED-лампи для своєї оптики та своїх авто. Готуйтеся до зимнього сезону. Не забувайте за промокод YouTube, що дає знижку 15% на нашому сайті. Звичайно, підпишіться, поставте вподобайку та слідкуйте, попереду багато цікавого.